Ледь не концтабором для душевнохворих зобразили Левоньківську психоневрологічну лікарню у звіті омбудсмена. Трудова експлуатація, бруд і побори. Усі факти їдемо перевіряти самі, ще попереду комісії від управління охорони здоров'я. Найперше звинувачення, що хворі віддають медикам свої пенсії, спростовує продавчиня сусіднього магазину. Каже, готівка у пацієнтів є.
От до мене, наприклад, у магазин ходить 5 чоловік по хліб, а всі інші що вони? Це хворі.
Головний лікар зустрічає у воротах, не приховує усі гроші хворих і справді у сейфі старшої сестри. Про це кожен клієнт написав заяву. На закупи ходять з медиками, але витрачають кошти тільки на себе, не на лікарню.
Все це фіксується, всі є акти, всі є чеки, це все є. Чому у них немає грошей в кармані? Тому що я роздав гроші в кармані, вони їх погубили, порвали, викинули, у них позичили, і діло дійшло до алкоголю. Так це ж неправильно.
Специфічна медустанова розмістилася у колишній панській садибі, але умови тут і справді далекі від розкоші. Ніяких нормативних 6 квадратів на людину немає близько. Ліжка впритул одне до одного, проходи крихітні, ані метру вільного простору.
Ну, ось оце в нас сама велика палата, це на 25 койок.
Адміністрація каже, по-іншому не можуть. Заклад переповнений. Колись тут лікували удвічі більше пацієнтів, але два старі корпуси давно закрили. Топити нема за що. Залишилося 135 ліжок. Ось ці чотири стоять просто у коридорі. У кутку великої палати чоловік в дерев'яній клітці, нібито на карантині.
Так положено, наверное, не знаю.
Ви бушуєте, ні?
Нет. Ни грамма ни с кем не бушую, нет.
А ось той самий туалет, єдиний для цілого відділення, тобто 74 чоловіків. Щоправда, сюди хворі ходять нечасто.
На улице у нас літній варіант.
Назвати вбиральнею дві дірки прямо у дворі для прогулянок не повертається язик. Справляють нужду тут на очах у всіх, ніяких дверей. Але медсестри запевняють, так і має бути.
Хворого треба, щоб завжди мог персонал бачити хворого, щоб він завжди був на глазах. Це саме перше требування.
У жіночому відділенні картинка схожа, щоправда, смороду немає. Що досить дивно, враховуючи, як часто пацієнтів пускають у душ.
Раз у 7 дней. Ну, може, и мало, но нема ж возможности чаще.
Ідемо шукати сучасних рабів. При лікарні і справді є підсобне господарство з дозволу Міністерства охорони здоров'я.
У мене 84 гектари землі. Санітар-наглядач бере групу людей, лікар призначає працетерапію, і ті люди, які по психічному статусу і по згоді хочуть працювати, вони йдуть працювати. І працюють максимум 6 годин.
Лікарі переконують, пацієнти самі рвуться до роботи, щоб хоч ненадовго вийти з відділення, та пускають далеко не всіх.
Нет, не пускают никуда.
А на огород, вот говорят, что
На огород это ж далеко, не пускают.
Кухня.
Не пускают.
Ми приїхали неочікувано, але ні на городах, ні на фермі жодного хворого не зустріли. Натомість тут є наймані працівники. Підрозділ заробляє на себе сам.
Ми до корів больних не підпускаємо, ні. Ми самі доїмо, самі. Навіть ніколи такого нема, щоб больні нам доїли.
Помогают мне здесь возле кобылы, помогают гной погрузить. Вот и вся работа их. А остальное все я делаю сам.
Зате трудотерапія дозволяє закладу виживати, а пацієнтам краще харчуватися.
Ну, я не знаю. Ну, як 6 гривень на день на продукти, так як. А так вони пішли, свіже яблучко з'їли, і грушу, і вишню, і капусту, і моркву підуть вирвуть, і ну все.
Стандарти надання медичної допомоги і справді недотримані, визнають перевіряючі з управління.
Кормить мы должны на 30 гривен в день одного больного, но мы же не кормим. Лечить мы должны на 25 гривен, но мы не можем себе позволить этого из-за сложной ситуации с финансированием.
Перші наслідки ревізії обіцяють уже найближчим часом.
Одним із дієвих рішень це буде скорочення саме кількості пацієнтів і кількості ліжок, щоб на тих площах розташовувалася менша кількість пацієнтів.
Близько півсотні пацієнтів переведуть з Левоньків. Щоправда, куди саме, поки не знайшли. Так само не знають, що робити із медперсоналом, який виявиться зайвим. Для тих, хто залишиться працювати, проведуть стажування за новими стандартами, щоб навчити, як можна по-людськи ставитися до хворих навіть при обмеженому бюджеті.